Шановні друзі, колеги та студенти Українського державного університету науки і технологій. 6 грудня наша велика країна відзначає День Збройних сил України. І зараз, як ніколи, дуже важливо привітати та подякувати тим, хто щодня захищає нашу рідну країну від ворога. Шановні воїни, захисники і захисниці України, вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народові. Козацької мужності, незламної віри та впевненості і незгасимого оптимізму. Нехай Святий Миколай, який саме у цей день ступає своєю чарівною ходою на нашу землю, стане вашим справжнім янголем-охоронцем, подарує кожному з вас незламну віру в свої сили і скорішу перемогу. А кожен з нас обов'язково долучиться до чудової традиції на свято Миколая і подарує нашим військовим свою підтримку, повагу та донат. Працюємо, навчаємося, наближаємо нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України і в кожного з нас. З Днем Збройних сил України! Зі святом Святого Миколая!